Всім привіт! Дякую, що повернулися на мій канал. Я рада вас тут бачити. І сьогодні буде та сама містянка, але трохи не в звичному форматі. І знаєте чому? Бо я подумала, що рубрика називається "Та сама містянка", але я ніколи не показую, як проходять мої дні в місті. Тож вирішила виправитися і беру вас в свої вихідні в місті. Йдемо дивитися, чи вичахла риба для кота, яку я йому приготувала. Кіт, риба. Ну, ще гаряченька, звісно. Ну, може він. А тим часом мені прийшла посилочка з Джума. Запригуй, рижуля. Застрибуй, застрибуй, будемо вместе дивитися. Застрибуй. Ну, йдеш чи не йдеш до мами, кіт? Привіт! Привіт, контрольор мамин. Да, без тебе нікуди, ти со. Без тебе яйця не святяться. Так, у нас тут має бути три речі. Со, со мій рідний любусик. Боже, як багато вони використовують пластика. Ну нічого, я ті пакети використаю повторно. Отже, перша в нас... Що, Любуська?
Панамка з габардіна, яку, в принципі, якщо отпарить, то буде непогано, а так, звісно, так собі. Да, треба її привести до ладу. А взагалі, звісно, могла б і сама зшити. А з іншого боку, раз не зшила, то не могла. Аби могла б зшила. Так, далі в нас мають бути труси від купальника. М. Та, маю влізти. Супер. М. Клас. Тільки вони одинарні. Вони можуть просвічувати, напевно, не можуть, а й будуть. А ні, вони двойні. Ні, чекайте. Щось я заплуталася. Отже, на сраці вони одинарні, а спереду вони двойні. Ну, такое. Ну, воно просвічує. Приміряю на себе, побачимо. І ще я замовляла шльопани. Хм. Чомусь вони, вони, вони мені здавалися абсолютно іншими на фото. Слухайте, на фото вони мені здавалися з більш тонкими оцими перемичками. Але, враховуючи, що в мене нога велика, то ці досить широкі перемички, можливо, навіть ліпше будуть.
Взагалі, вже пройшло півдня. Я привела себе до ладу, як бачите. Зробила макіяж, зробила укладання, зробила скраб собі тіла. Ось такий маленький спа в мене був. І ввечері ще продовжу своє спа, бо не помазала тіло кремом, а хочу це зробити. З цією шапкою відпарю, подивлюся, як буде краще. Капці мене повністю влаштовують. А, труси зараз поміряю, але вже без вас. Бо якщо все одразу показати, то буде нецікаво. Побачити ці труси у влозі з Одеси. Сподіваюся, він таки відбудеться у серпні місяці.
Ми з вами вчора закінчили на тому, що я шила. Ну і, власне кажучи, я пошила собі шорти. Зараз покладу їх і покажу детальніше. Ось такі шорти в мене вийшли. Буквально за пару годин, але їх шити легко. А, до речі, посилання на те, як я це роблю, залишу, залишу десь тут, бо в мене на іншому каналі є. Але я хотіла показати вам не це. У мене є ще одна штучка, яку я дороблювала, і зараз вам покажу. Ось, власне кажучи, ця штучка. Я зробила собі вишиванку в полтавському стилі, типу білим по білому. Не зовсім біла тканина в мене, але мені подобається, що за нею не треба буде так дуже сильно доглядати. Але ви погляньте, погляньте, який рукав. І це все я робила сама. Зайняло в мене це два місяці. Її, звісно, ще треба попрати і випрасувати, але виглядає, мені дуже подобається як.
А я тим часом зібралася і рушила в поліклініку, бо треба закінчити медогляд. А після поліклініки зайшла в кав'ярню на обід. І буду сьогодні пробувати щось для себе нове. Це кюрташ, але він буде в мене солоний. Тому такий повноцінний обід поза домом в мене вийшов. Це один з варіантів моїх днів в місті. Хотіла показати, показала. А вам дякую, що були зі мною. І зустрінемося в наступному відео.